Один з таких проблемних моментів я би хотів обговорити з нашими експертами. Сьогодні «Зоря» приймала Чорноморець. Знову ж таки, ця гра була буквально перед початком нашої програми. Чорноморець, який поступився Ворсклі у першому турі, потім програв Шахтарю. І сьогодні був просто розбитий вщент командою Юрія Вернидуба. Причому, що розбитий вщент легко. Сергій Миколайович.
Я не скажу, что легко, а я скажу, что очень легко. То есть,
От моменти цього поєдинку, бачите, на п'ятнадцятій хвилині Петряк як на велосипеді пройшов захист Чорноморця, віддав на Караваєва, Караваєв спокійно розрізав і забив м'яч в порожні вже ворота. Дуже легко, дуже просто, дуже невимушено. Знаєте, в мене таке враження, що Зоря грала, знаєте, як, як не те, що як на тренування, а взагалі як проти дитячої школи якоїсь. От Сергій Миколайович.
не, ну очень для Зари эта игра сложилась очень и очень удачно. То есть они забы- забили быстрые мячи и, в принципе-то, потом играли в свое удовольствие и затратили столько сил, ну, минимальное количество, можно так сказать.
Величезні розриви, просто величезні розриви були у Чорноморця. Ми бачимо, як легко, просто як ніж в масло входили у оборону суперників футболісти Зорі. Бачите, Любенович мав блискучий шанс, тут Боровик. В принципі, моментів було у Зорі для того, щоб набити, напевне, ну, на кілька матчів.
Ну, Боровик игрок матча у Черноморца, это однозначно.
Знову ж таки, другий м'яч, другий м'яч забиває сам Петряк, який віддав результативну передачу в першому епізоді на Караваєва. Це сталося на двадцять другій хвилині. Для мене це незрозуміло взагалі, от як в прем'єр-лізі команда, яка, в принципі, в одному складі грає стільки, от тут, е- ну, груба помилка захисників, центральних захисників. Сергій Миколайович.
Ну, конечно, тут грубейшая ошибка. Проиграли в верховую борьбу два раза не самым высоким футболистом Зари. Вот, вот, вот и все. Если не выигрывать в верховую борьбу, вообще борьбу, так,
Ще, подивіться. Подивіться далі, просто навіть вже винести м'яч не можуть.
Это вообще детские, детские какие-то уже ошибки.
тридцять, тридцята хвилина. Та, та не те, що дитячі, це були, знаєте, як кажу, е, от стеж за тим поєдинком, у мене склалося враження, що я дивлюся матчі абсолютно різних, не те, що за рівнем, а за статусом команд. Грали професіонали і непрофесіонали.
С, раз, с разных лиг, да?
Грали професіонали і непрофесіонали.
ну, так оно и получалось, в принципе-то.
Тому що, ну, бачите, на тридцятій хвилині, ну просто, ну, як винести м'яч ми спокійно не можемо, у нас починається вже паніка, оборона, хоча, знову ж таки, ця ком...
Ну, мы смотрим. Шесть, шесть человек Черноморца, три человека Зари и забивают гол.
Дивіться далі, дивіться далі. Тут Азацький, просто він не має сили наздогнати Караваєва. Він просто не має сили. Просто Караваєв не забив.
А сколько мы говорили, что Заре, если дать зоны, ну, есть, если дать куда бежать, это, ну, это, да, это самое, самое лучшее, что может быть для Зари.
Если есть зона, это с ними очень тяжело играть, конечно.
Есть люди, которые бегут, которые вовремя отдают, и тут еще и издеваются, в принципе. Он только не исполнил, а так уже Ну, делали, что хотели уже, в принципе.
Ну, я просто не дуже розумію в тій історії всі, подивіться, не індивідуально, як Пауліньо, ну, Пеле просто в цьому матчі, просто Пеле. Знаєте, якби футболісти е, Чорноморця, вони навіть не стільки відбирали м'яч, скільки імітували цей відбір. Тобто ми добре розташовуємося в зонах. Олександр Олексійович Іщенко в минулій програмі, коли про Шахтаря, дуже чітко дав пояснити, що розташуватися в зонах — це не означає відбирати м'яч, правда ж? Його ще потрібно відбирати. А тут подивіться, ну, я кажу, розривали як хотіли, ніхто навіть не збирався атакувати.
Так ну считайте, сколько игроков Черноморца, сколько игроков Зари.
Ну, это о разной готовности, мне кажется.
Чайковський забиває фантастичний м'яч, Саша.
Физически. Физически, по-моему, вообще не готовы.
Ну, але це вже проблема тренера. Якщо команда фізично не готова, це вже проблема тренера.
Ну, как по мне, так они не успевают даже навязать борьбу даже близко.
Тут по-іншому.
Они только прибегают, а мяча уже нет. <laughs> То есть, ну, это физически не готовы. Это мое мнение.
Ну, ну от момент. Калітвінцев сьогодні е, залишився в нас в запасі, він вийшов у другому таймі. От він, знаєте, якби, ну таке, е, я не можу сказати, що світле, але таке, ну, жовтеньке, жовтенька пляма у грі Чорноморця.
Ну, хоть что-то начали, начало получаться в атаке, хоть начали поворотом бить.
Та й взагалі стартовий склад трохи ну, здивував Чорноморця. Я, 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 я от другий рік не можу зрозуміти, знаєте, тут момент, коли можна було ставити пенальті, безперечно. На вісімдесят третій хвилині за рахунку чотири нуль на користь Зорі, ворота Зорі можна було ставити пенальті. І я думаю, що арбітр повинен був це робити, тому що е, підняв руку Гречишкін і це пенальті.
Утешительный, да? Не, пенальти, да.
Це пенальті. Тут е, нема що говорити, тут е, іншого варіанту не могло бути, але арбітр не поставив.
При таком счете, тем более.
Ну, це не помогло би Чорноморцю.
Не, ну это, это мелочь в этой игре сегодняшней.
Я же говорю, утешительный пенальти был
Та
Совершенно, да.
бы.
які утішителі? Що, що після цієї гри може бути ще втішене? Це не гра, це, це, це катастрофа.
Ну, это...
Розумієте?
Тренер, тренер Зари доволен очень.
Тобто
Почему?
<laughs> тренер Зорі, безперечно, дуже задоволений, але я вам хочу сказати, що Чорноморець для мене от є, залишається загадкою. Тобто команда вже два роки вона грає приблизно в цьому складі. Там немає там особливих, там, знаєте, якби, що ротації якоїсь особливої. Ну що вони грають, я не розумію. І оці от провали для мене, вони абсолютно незрозумілі. Ну, абсолютно незрозумілі. Вже команда повинна була би награти. Вже ті футболісти вже, вже не можна сказати, що вони молоді і перспективні. Це вже команда, яка, ну, вона сформована. Але, чесно кажучи, особливої перспективи от в цьому Чорноморці я не бачу. Едуарде.
Ну, мы все время говорим, да, много, что вот-вот, вот-вот, им чего-то не хватает, чуть-чуть, еще добавят, начнут забивать. Ну, получается, что это их потолок. Значит, выше уже, выше не прыгнут. Ну, ну, по результатам, по игре, по, потому что очень мало забивают.
Сергій Миколайович.
Ну, результат, я же говорю, результат пока для команды плачевный. Если в первом туре они...
Така гра, результат, ладно, гра, вона що дає, дає приводи для
Ну, то, что... Нет,
Но перед этим
оптимізму?
не, не, ну дело то...
была игра, была, но не было результата.
Сегодняшняя, конечно, игра, это, ну, ну как сказать, я думаю, что это игрой-то назвать тяжело в исполнении Черноморца. Просто команда после быстрых двух мячей, она просто развалилась. Такого не должно быть.
Команда збита, команда досвідчена, команда не зовсім вже молода. Команда, яка повинна вже давати якийсь певний результат і якусь гру. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку.
Как никогда заранее начали разбор делать черноморцы еще со среды, среда, четверг, потихоньку, оборону, атаку, то есть все компоненты готовили серьезно, потому что понимали, что команда проиграла первых тоже две игры, и будет настрой у них чуть другой, надо было тоже команду подготовить. Хотя по тому настрою, что вышли мои ребята, ну, я сегодня получал, не боюсь этих слов, удовольствие от игры. Динамичный, быстрый, просто супер, особенно первый тайм.
Ви сьогодні довели, що в принципі можна грати і без такого великого габаритного центрфорварда, тому що швидкістю, ну, так розривали оборону.
Это самое важное в этом случае. Я думаю, тот же Паулиньо справился со своей задачей. Они хорошо двигались впереди, Караваев, Петряк. Я же говорю, я удовольствие получил в первом тайме, как проводили атаки, очень здорово вылетали. То, что и нужно для нашей команды, то, что мы умеем. Поэтому где-то, я думаю, такой результат.
Видно было, что крайние защитники очень э, близко играли. Не скажу, что персонально, но очень э, близко, так плотно, можно сказать, прям э, э, на пятках сидели. И нужно было быстрее принимать решения. Э, Хорошо, что у нас было движение в центре поля, было с кем обыграться. И, конечно, мы из-за движения хорошо и точно отдавали друг другу пас. И у нас были зоны, и поэтому проводились такие атаки. И поэтому и забили такие мячи, можно сказать, на быстрых атаках.
Провалили всю игру. Не то что первый тайм, всю игру провалили в обороне. Для меня тоже дикость увидеть такие разрывы. Э, Ну, Заря обыграла нас, скажем, на классе. Все на полшага делала быстрее. Я считаю, что, ну, заслуженно победила.
Це пов'язано такі дії якось з ротацією в складі, яка відбувається з там, футболістами, які залишаються на заміні.
Ну, прежде всего, это связано с выполнением установки и с характером. Сегодня, еще раз говорю, я не увидел ту самоотдачу, я не видел тот характер, который присущ нашей команде. Будем, будем делать выводы. Я очень расстроен, прежде всего, игрой в обороне той организации, которая у нас была раньше.